Жахлива трагедія. Під час заходу на посадку після виконання бойового завдання загинув пілот винищувача МіГ-29. Водночас окупанти атакували низку українських регіонів. Під ударом Сумщина та Дніпропетровщина. У Краматорську пролунало понад 30 вибухів. Докладніше про черговий терор ворога далі у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас». Жахливі новини. Повітряні сили Збройних сил України повідомили про трагедію. Після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача МіГ-29. Трапилось це вночі 23 серпня. Після виконання бойового завдання при заході на посадку загинув пілот винищувача МіГ-29 майор Бондар Сергій Вікторович, 1979 року народження. Причини та обставини катастрофи встановлюються. Йдеться у повідомленні командування. У ніч на 23 серпня Росія знову атакувала Україну. За даними Повітряних сил Збройних сил України, окупанти випустили 49 ударних дронів «Камікадзе» «Шахед» і безпілотників-імітаторів. Українські оборонці неба зуміли ліквідувати 36 ворожих дронів. Втім, зафіксовані влучання. 13 безпілотників, на жаль, влучили у 7 локацій на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині. На Донеччині тривають ворожі обстріли. Краматорська міська рада повідомила, що 22 серпня з 21:47 до 22:59 було чутно понад 3 десятки вибухів. Противник здійснив обстріл. Тип озброєння ще уточнюється. Голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін заявив, що лише за одну добу росіяни вбили двох жителів області у Костянтинівці. Ще 7 людей отримали поранення через терор ворога. У Дніпропетровській області вночі працювала протиповітряна оборона. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що збито 3 ворожі безпілотники. Однак, на жаль, не минуло без наслідків. Окупанти спрямували дрон по Покровській громаді. Через влучання спалахнула пожежа. Після російської атаки безпілотником пожежа зайнялась і у Павлограді. Надзвичайники уже її ліквідували. Під ворожим ударом була і Херсонщина. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що російські війська обстрілювали критичну і соціальну інфраструктуру, а також житлові квартали. Пошкоджені 11 приватних будинків, газогін, гаражі та автомобілі. Внаслідок атак противника поранено 16 людей. Постраждала від терору окупантів і Сумщина. Мер Конотопа Артем Семеніхін розповів, що у місті було 3 ворожі прильоти вночі. За його словами, попередньо без жертв і постраждалих, але є некритичні пошкодження житлових будинків. Семеніхін додав, що загарбники били по об'єкту інфраструктури Конотопа, який і так знищений. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила про ліквідацію пожежі на підприємстві у Мукачеві. Вона спалахнула на площі 7 тисяч квадратних метрів після попереднього російського обстрілу. Для ліквідації займання залучили 13 рятувальників і 4 одиниці техніки. Надзвичайники продовжують розбирати завали та проливають конструкції для попередження повторних займань.
Тим часом увечері 22 серпня місцеві пабліки повідомили про вибух автомобіля на Троєщині у Києві. Подробиці інциденту поки що залишаються невідомими. Чекаємо на офіційні дані. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.
Будемо починати із масованої атаки, яку Росія завдала по території України минулої ночі, використавши більше 600 засобів повітряного нападу. Ось це кадри із Закарпатської області, біля Мукачевого був приліт по цивільному підприємству, як пізніше офіційно повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Ось це кадри із Львову, до речі, за даними аналітиків, росіяни Львів атакували ракетами Х-101 із касетними бойовими частинами. Скажіть, будь ласка, те, що під прицілом цього разу якраз західні регіони нашої країни знаходилися, якось пов'язано із, ну, я не знаю, перемовним процесом, із гарантіями безпеки від наших партнерів, які межують якраз з західними регіонами нашої країни? Чи ні?
Да напрямую, конечно, связано. Но пока будут танцы с бубнами плясать вокруг мирных соглашений, создавая площадку для террориста, который на этой площадке вываливает свои требования, а потом убивает заложников. Ну, что делает Путин сейчас? Идет убийство заложников после того, как он вывалил свои требования через Трампа. Трамп их передал. Главный мировой передаст у нас это как раз Трамп. И вот сейчас Путин в подтверждении своих требований начинает убивать, продолжает убивать заложников. Да мы с вами об этом четвертый год говорим. Нельзя выходить на контакты с террористом только по одной простой причине, для того, чтобы сберечь жизни заложников, которые террорист взял в плен где-то как-то. А у нас сейчас получается вся Украина в заложниках. Почему? Потому что российские ракеты Х-101, кинжалы могут достать до любой точки Украины. Потому выходить, чем быстрее выйдем из этих переговоров, нам они не нужны. Это переговоры о капитуляции Украины. Кто дал полномочия представителям Украины вести переговоры о капитуляции, о заморозке боевых действий с отказом от возврата наших территорий вооруженным путем? Это и есть капитуляция. Вот кто бы что ни говорил, почитайте, что такое капитуляция. Это отказ от вооруженных действий, отказ от вооруженной борьбы. Это и есть в чистом виде капитуляция. Так вот, именно эти требования Путина по капитуляции сейчас уже практически согласованы с представителями Украины. Властью их сильно назвать не могу, потому что часть этих представителей полномочия свои потеряли в прошлом году, 21 мая.
Потому они больше сейчас на самозванцев похожи. Но это вопрос в другом. Это если что-то там где-то подпишут, то тут же сразу возникнет вопрос о самозванстве. У нас такой самозванец один сидит, Янукович под Москвой, в Барвихе. То есть проблем, в принципе, для Украины нет с точки зрения подписания этих соглашений, договоренностей, капитуляционных листов, так называемых. Проблема есть в том, что пока этот процесс идет, из него никто не собирается выходить, украинцы принимают террористические удары. А Путин однозначно их будет наносить. И так работает любой террорист. А тем более удары геноцидные. То есть идут конкретно удары по жилым постройкам, местам компактного проживания украинцев, инфраструктуре, которая поддерживает жизнедеятельность украинского общества.
Роман Григорович, сьогодні пабліки, якраз які займаються моніторингом руху повітряних цілей з боку РФ, той самий Ніколаївський Ванюк спрогнозував, що може бути іще одна подібна атака. Ймовірно, може бути слабшою за сьогоднішню, але до суботи, в переддень Дня Незалежності України, росіяни можуть знову нанести масований комбінований удар по території нашої країни. Я хочу поговорити з вами більше про засоби повітряного нападу, які зараз наявні у ворога, тому що днями була інформація про те, що в ще більшій небезпеці зараз українські міста, тому що Росія модернізувала і «Іскандери», і КНи, і тепер ЗРК «Петріот» їх складніше збивати. До речі, аналітики, які, власне, таку розкладку інформаційну давали, вони посилалися на дані розвідки Сполучених Штатів Америки. Що скажете з приводу того, ну, який арсенал взагалі тих же модернізованих ракет ворог зараз має, і наскільки, ну, там найближчі дні вони можуть бути небезпечними для кожного з нас?
Мы несколько недель с вами про это говорили, о том, что каждый день россияне производят где-то 150-200 шахедов, Гераний третьих, это уже российская, китайская машина, плюс часть ракет в достаточном количестве, чтобы организовать одну волну, по крайней мере, или несколько волн, одну за другой. Но вот последние несколько недель россияне использовали там по 70-100 гераний. Это значит, а если производили 150-200, значит около сотни откладывали. То есть у них примерно, исходя из определенной, по крайней мере, формульных цифр, у них где-то на 3 волны даже сейчас есть, вот где-то по 700, 600-700 беспилотников отправлять. Даже на 3 волны. Потому надо быть предельно осторожным на данный момент.
Россияне однозначно будут использовать их, пытаясь нанести определенный ущерб, особенно в преддверии нашего праздника Дня независимости. И потом, то есть этот процесс, он будет идти ровно столько, террористические удары, именно террористические, подчеркиваю, ваши удары будут наноситься по местам компактного проживания украинцев, по инфраструктуре, по системам логистических цепочек, гражданских в том числе. Раз это террористический удар, то есть для россиян важно уничтожить большее количество систем жизнеобеспечения украинского общества. Потому надо быть предельно аккуратным в ближайшую неделю, то есть чуть ли не каждый день.
Роман Григорович, майже під час кожної нашої з вами зустрічі ми аналізуємо те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Сьогоднішній день, 21 серпня, також не стане винятком. А чому? А тому, що з'явилися в моніторингових пабліках ось такі, власне, карти, де мова йде про те, що сьогодні вночі два потужних вибухи було в тимчасово окупованому Криму в районі аеродрома Южний власне, в Херсонесі. І було кілька пожеж в цьому районі. Ось бачимо, як горить. Кримський вітер писав про те, що могло прилетіти по військовій частині. Як прокоментуєте ці кадри, Роман Григорович, про що вони свідчать і, власне, коли зможемо дізнатися, наскільки результативною була робота наших оборонців?
Ну, Херсонес они используют как аэродром армейской авиации, вертушки. То есть там идет определенное обслуживание вертолетов разного уровня. Скорее всего, но оно спорадическое. То есть, скорее всего, есть у нас довольно хорошие глаза и уши на этом направлении, которые передали, что именно в этот момент можно нанести удары и отминусовать часть вертушек российских, которые в основном работают с Херсонеса, в основном работают по нашим беспилотникам. То есть россияне большую часть наших беспилотников сбивают именно с помощью вертолетов. И для нас важно было нанести удар именно по вот этой структуре, для того, чтобы потом там часть наших беспилотников дальше шла по Крыму, выполняя определенные боевые задачи. Действительно, вы правы. То есть в течение суток Генштаб, я думаю, подтвердит после расшифровки средств оперативного контроля уже степень поражения этого вида авиации.